Так, доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз на шістнадцять годин чотирнадцять хвилин, перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, і сьогодні перше серпня, це останній місяць е, літа. То е, по відношенню свят можемо сказати як, що кожен день це свято життя, бо е, Господь наш Ісус Христос відкупив нас від смерті, і ми живемо кожен день повноцінним життям і радіємо тим е, людям, які поряд з нами, тому оточенню, яке нам дає лагідну і тиху любов, і крокуємо вперед до Божої перемоги. Тож, хочу бажати, щоб побажати вам всім, щоб в серці у вас було відчуття, що ми, українці, русини, ті, що завжди жили тут, ми завжди є переможцями. І коли Московія або інші, е, як, як би мовити, е, прохідні е, люди або не люди хочуть в нас е, це все вкрасти, то їм це не вдасться. Бо ми є той генератор або той двигун, який е, створює творчу енергію і розпорошує її по всьому світу. І ми бачимо, що українці кругом як миротворці в, і в Канаді, і в е, Південній Америці, і в Австралії, всюди-всюди ми допомагаємо людям. Це як хтось згадував, що в Канаді е, викорчовування робили українці, хтось згадує, що Ісаківський е, собор на раменах українців і таке інше. Тож поважаємо себе, цінимо один одного. І ви повинні розуміти, що ми є найкращі. Але це не значить, що ми повинні пригнічувати інші народності. Треба всіх поважати, до всіх треба ставитись з повагою і з любов'ю. Тоді вони будуть шановувати нас. І е, велич і заключається в тому, що ми через любов притягуємо до себе людей, а не через страх і ненависть. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ.
Хай Господь береже ваші чудові душі і ваших чудових дітей. На все добре, любі мої.